Хочу всіх вас привітати з таким великим святом, Воскресінням Христовим. Побажати вам міцного здоров'я, це насамперед, це для кожної людини потрібно. Перемоги, самої найскорішої перемоги для нашої України, щоб всі сім'ї воз'єдналися, щоб всі військові повернулися додому живими і здоровими, щоб всі, хто е, ранені там в лікарнях лежуть, щоб всі зцілились з цим святом, що прийшло, з цим прийдешнім святом, бо всі люди дуже моляться. І будьте щасливі. Я не знаю, я довго думала, що би я вам мала сказати, але всі найкращі побажання від мене для вас, мої дорогі. Будьте щасливі, будьте щасливі. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Всього вам доброго! А зараз я хочу вам показати, як я нарізаю свячене все з кошика. Я ще кошик не відкривала. Як принесла, ні, відкрила, правда, що забрала хрін, щоб не вивітрив. О, а то все ще кошик не розбирала. Тепер зараз я заберу свічечку, покладу і будемо все, і такі свої фігурки заберу освячені, і будемо, буду нарізати кошик. Вже з кошика, з кошика всю мішанину. О. Ми цей сир насамперед викладаємо його свячений на низ, на долину, на тарілку. Кожного по-різному, але ми робимо так. Свячений сир йде на саму долину.
Тоді ми нарізаємо все, що маємо в кошику, все витягуємо свячене і все свячене ми нарізаємо. Отак. Масло, масло кладу просто так на стіл. І сіль теж. Сіль така, така груба, як то колисічна, не, не, не така файна, але дякувати Богу, що й така є. Так, буду я нарізати. Я нарізаю цей підчеревини, цей бочок буду нарізати. Я підчеревину нарізала, розклала. Тепер я буду різати такий рулетик свячений. Вирізаємо все, що маємо свячене, все зрізаємо на тарілку. З кошика. Далі будемо нарізати ковбаску сальну.
Дуже тоненько не нарізаю, дуже грубо ні, але так собі. Якби на весіллю, то би десь то би різали тонче, а ми так собі вріжемо. І не дуже так хто їсть, але, але я люблю, але мені не можна, та я не, не буду їсти взагалі нічого. Всього, всього взагалі нічого не буду їсти. Отак, мусить бути. Нічого. Так мусить бути. Так. Всю ковбаску я зрізала. Всю накладу. Тепер будемо різати начинку. Начинку я нарізала, а тепер буду різати м'ясо. Не знаю. Переріжу на двоє, бо може буде за, за великі куски. Всі вже що менше, то менше, а всі. Це все я ріжу, то що лише з кошика. Знаєте, мені писали вчора, що то перебор. Ну, може і перебор, але в нас так роблять. В нас так роблять. Я знаю, що там десь люди так не роблять і близько.
Так, наложила вже того м'яса. Тепер ковбасу, правда, всю різати не буду. А тепер буду різати ковбасу. Тепер я буду різати ковбасу, всю наклала, тепер я буду різати яйці. Яйці з сиром, так як е, в сирові вони були, нічого страшного нема. Нічого страшного нема. Яйці варили на густіще, щоб вони не, не розсипалися так, знаєте, бо якщо рідше, то воно не дуже ріжеться, не дуже сі розсипає. Ну нічого, так мусить бути. Я вже яйці на, теж всі наложила, тепер лишається притерти хріном трошки. Щось мені виключилася камера. Але отако, тако я притираю хріном. От так всі робили, і в мене вдома так колись мама робила, і я так робила з молодих років, і так я вже і до старості. І мої діти так знають, що то так робиться. То я зараз не знаю, може люди по-другому вже тепер через якісь машинки, чи... але я все це все притираю е, вручну хрін. О, зараз притру і все вам покажу.
Все, я вже натерла зверху хрін, і така в мене вийшла мішанина вся, отакі, отак в нас і виходить. Хто ще хоче собі хріну, то най ще собі дотирають. Я натерла, скільки тут треба. Ще зараз поріжу паску. Тепер я ще наріжу свячену пасочку і все. І все. Заберу цей папірчик і наріжу свячену пасочку. О, спеклася вона файно була, так що така вийшла файна паска, така звичайна паска. То я її наріжу. От і весь наш святковий стіл на Великдень. Більше нічого і не треба. То не Різдво, а Великдень. Все, веселих вам свят, смачної паски. Всі будьте здорові. До зустрічі!